Опалювальний сезон не за горами, тож громади Донеччини вже активно готуються до прийдешньої зими. У Новогродівській громаді вже майже завершився ремонт модульних котельень, що опалюють соціальну інфраструктуру міста.
Все працює, все буде гаразд, і до початку опалювального сезону, там, де зараз відбувається заміна цих котельних, вона буде закінчена, тобто вже все є в наявності.
Централізованого опалення у місті немає. Всі житлові будинки, згідно документів, опалюються індивідуальними котлами.
Це не стосується 9 будинків, які офіційно переведені на те, що в них є тільки електроопалення. Якщо будуть перебої з електроенергії, як в минулому році, то, звичайно ж, будуть проблеми з опаленням цих будинків.
Більшість мешканців громади – колишні працівники вугільних підприємств. Проте отримати вугілля – велика проблема на сьогоднішній день, адже шахти громади вже не працюють у такому великому обсязі, як раніше.
Тут виникає дуже велика проблема, те, що люди, які повинні отримувати, і вони отримують там чеки на вугільних підприємствах, повинні отримувати і згідно з усіма документами вони на вугільних підприємствах. А зі свого боку громада, тобто, ну, органи влади, <laughs> відповідно до того, що вони повинні отримувати там, ми їм не можемо надати.
Мешканці, які не мають змоги самостійно придбати тверде паливо, отримують допомогу від гуманітарних організацій.
Я не кажу, що це буде всім, тому що є різний рівень доходу, є дуже різні пенсії. І тут вже здебільшого ми будемо виходити на категорії пенсіонерів, які працювали, але ж ми розуміємо, будемо брати списки, кому було не видано тверде паливо на вугільних підприємствах. Тобто ми розуміємо, що вони на підприємстві не отримали тверде паливо. Ми не можемо це паливо надати, тому що згідно закону вони там повинні отримувати. Але ж через гуманітарні організації, через благодійні, у нас, сподіваюся, буде можливість допомогти і цим пенсіонерам, які дійсно там потребують цієї допомоги.
На сьогодні вже готові списки мешканців, які потребують допомоги у вигляді дров та паливних брикетів.
Буде проведена тендерна закупівля, тобто ми не дивимося не на бюджет, ми дивимося кількість людей і мінімум 2 тонни вугілля плануємо, що ми їм надамо. Ми зараз проведемо моніторинг. Ну, от в тому році ми закупили вугілля напряму на підприємстві на вугледобувному, тобто там ціна була, ну, в рази нижчою.
Очільник Новогродівської громади каже, роблять усе можливе, аби цей опалювальний сезон пройшов якомога комфортніше для місцевих мешканців.